Мої вітання на українському кулінарному YouTube-каналі «Кухня як релакс». Сьогодні ми готуватимемо випічку з давніх-давніх часів нашої України. Мандрики – це традиційна українська страва, що нагадує невеликі пиріжечки і готувалася в селах ще здавна. Найчастіше їх робили з домашнього сира, борошна, яєць і сметани. І сьогодні ми з вами повернемось до цих чудових традицій, додавши особливу родзинку – грушеву начинку, яка дасть нашим мандрикам неповторний смак. Груші. В мене сорт дуже соковитих груш, шкірка в них тонка, м'якенька, тому я її не очищаю, вирізаю лише серединку і хвостик. Ми маємо подрібнити одну-дві груші, так як вони в мене доволі великі, для начинки цього буде достатньо. До речі, в грушах більш пізніх сортів шкірку обов'язково потрібно очищати. Які ж пироги та пиріжки ми вже з вами випікали? Манзарики з сиром, пампухи з маком, пампушки з горохом, гарбузові, з яблуками. Ну ось і сьогодні дійшла черга до начинки грушевої. В давнину мандрики випікали з домашнього сира, але зараз сезон свіжих груш, тому грушова начинка солодка, соковита, буде дуже і дуже доречною. Цей рецепт хочу зробити максимально простим та доступним в приготуванні. Тож груші для начинки я попередньо карамелізувати не буду, а просто засиплю цукром, аби вони віддали свій сік. Тепер замішуємо просте тісто з маслом, сметаною та одним жовтком, а білок від яйця нам знадобиться пізніше. До просіяного борошна додаємо розпушувач, сіль, 2 столових ложки цукру, м'яке масло кімнатної температури та перетворюємо все в крихту.
Далі вибиваємо жовток, а білок забираємо в інший посуд для того, аби потім він нам став в нагоді. Додаємо сметану і замішуємо просте, дуже ніжне тісто. Посипаємо борошном робочу поверхню і викладаємо тісто. Будемо розкачувати товщиною пів сантиметра. З розкачаного тіста будемо вирізати круги. Я це роблю ось такою формою. Можуть бути рівні, а можуть бути ледь хвилясті. В мене вийшло 9 кружечків, і я виклала їх на форму, застелену пергаментом. З іншої половини тіста збираю знов колобочок і ще раз розкачую. Вирізаю тих самих 9 кружечків, але викладати на форму їх не поспішаймо. В них потрібно зробити виріз всередині. Я роблю це ось такою насадкою. Це дуже зручно. Попередніх 9 кружечків, які вже є на формі, змащую ледь збитим білком. Змащую лише краї. Груші чудово віддали свій сік. Його я зцідила і груші самі посипаю злегка кукурудзяним крохмалем. І ось таку чудову смачну начинку по одній ложечці викладаю на кожен кружечок. А далі найцікавіше. В давнину мандрики залишали відкритими. Ми дотримаємося цієї традиції також. І зробимо це наступним чином. Накриваємо їх тими кружечками, які вже є з отвором всередині. Білок при випіканні їх чудово скріпить.
Додатково білком, що залишився, змащуємо мандрики зверху. Це дасть при випіканні дуже хорошу рум'яну скоринку. Для кращої карамелізації груш зверху всипаю в отвори дрібку цукру. Кориці для смаку з переляку всипнула лише в один мандрик. Почалася повітряна тривога. І вже опісля випікала мандрики 30 хвилин при температурі 180 градусів. Звичайно, цей, що з корицею, був найароматніший і найсмачніший. Тож візьміть, до речі, собі це до уваги. Ось вони, наші мандрики з грушевою начинкою, що нагадують смак дитинства. Вони не просто смачні, вони несуть в собі історію, частину нашої культури. Пізніше покажу вам їх в розрізі, а ви тим часом ставте вподобайку, підписуйтесь та тисніть дзвіночок для сповіщень, бо далі ще багато старовинних рецептів, адаптованих для сучасної кухні. Друзі, якщо вам подобається наш канал, якщо ви полюбляєте та цікавитеся українськими стравами, підтримайте нас і те, що ми робимо. Зробити це можна вподобайкою, коментарем, поширенням нашого каналу серед ваших друзів, а також ставши спонсором каналу «Кухня як Релакс». Кожен рівень спонсорства має свої переваги. Ви зможете придбати мою першу PDF-книгу забутих українських страв, отримати доступ до спеціальних рецептів, яких немає у відеоформаті, але вони настільки смачні, що обов'язково з вами поділимось детальним дописом в спільноті. Спонсорів вищих рівнів я з задоволенням згадаю в моїх наступних відео, а чи навіть у вас буде можливість поспілкуватися з автором каналу «Кухня як Релакс» в чаті онлайн. Як стати спонсором? Посилання в описі під відео. Тож сердечно вдячна вам за будь-яку підтримку українського контенту.